Ця сім'я володіє не просто найбільшим енергетичним брендом у світі. Вони керують імперією вартістю понад двадцять мільярдів доларів. До їхнього холдингу входять футбольні клуби, гоночні траси, музичні лейбли, гірськолижні курорти і, звісно ж, енергетики, які вони продають понад одинадцять мільярдів банок щороку. Познайомтесь із сім'єю Ювідія, ультразакрита династія бренда Red Bull. Історія почалась у сімдесят шостому році, коли Чаліо Ювідія, самоучка-фармацевт, створив Кратінг Денг. Це був солодкий, насичений кофеїном тонік для далекобійників. У вісімдесятих роках підприємець із Австрії спробував цей напій під час відпустки у Таїланді. Він побачив в ньому величезний потенціал, і вже за чотири роки вони заснували Red Bull. Саме тоді вони почали справжню маркетингову революцію. Коли всі використовували білборди, вони вирішили відмовитись від цього. Замість цього сконцентрувалися на спонсорстві спорту. Сноубордінг, брейкденс, стрибки зі стратосфери – усе, що пов'язано з екстримом. Це була одна з найперших компаній, яка продавала не напій, а саме образ. Сьогодні це величезна імперія. Вони мають п'ять футбольних клубів, мають Red Bull Racing, команду Формули один, яка домінує. Щорічна виручка компанії перевищує одинадцять мільярдів доларів, а статки самої сім'ї оцінюють у понад двадцять мільярдів. У мене все про бізнес. Підписуйся, якщо було корисно.